За що диявол так ненавидить українців? Диявол ненавидить Україну і українців за те, що наш народ, характерно історично посеред інших християнських народів, виявив найпалкішу любов до Господа Ісуса Христа. І це розкривається в багатьох чинниках. Спершу в тому, що найбільшим візуальним, естетичним, містичним та духовним скарбом для українців були храми, церкви, дзвіниці, каплиці, хрести на кожному перехресті, а в західних селах по два та по три храми. Це висловлювалося в його святих лаврах і монастирях, і в кількості у цих обітелях черниць та монахів. Ця надзвичайність чується в побожних думах народу, в піснях, в його сліпих кобзарях, які тисячами ходили по шляхах, по ринках і розспівували побожні канти. Це проміниться і виявляється в кількості людей, які стоять до сповіді і йдуть до причастя. Люди, що прагнуть з'єднатися з Богом, з Його божественною природою. Ніде нічого подібного в світі немає. А якщо є, то цей смолоскип запалили або підтримують його полум'я християни-українці. Я об'їздив увесь світ, побував у всіх місцях, пов'язаних зі славою Господа і Його святих. І кругом, і я не перебільшую, знаходжу благословенний слід українського постола, козацького чобота, запах смерекового ладану. Що говорити, навіть у джунглях Бразилії папуги співають «Несе Галя воду», зі слів кобзаря Василя Жданкіна, бо там є співочі релігійні громади українців. Я відвідував святу гору Афон на протязі останніх 25 років сотні разів. І що сказати? Зайдіть в його усипальні, в косницю монастиря на честь Пантелеймона, зайдіть в скит Ксилургу, прочитайте в косницях короткі біографії, що записані на білих чолах глав. Козак, ще один козак, той з Почаєва, той з Київської лаври, той з Закарпаття. Це тільки спочилі. А скільки нині проживаючих українців і старців, і навіть членів керівництва Афону, найповажніших осіб в особі отця Макарія з Чернігова, в особі отця Киріона. А в самих тяжкодоступних, краколомних місцях Афону скільки я зустрічав відлюдників, що моляться за весь світ, щоб чаша довготерпіння Божого не переливалася через край.
Тисячі років, коли не було поїздів і транспорту, куди паломники йшли пішки, долаючи тисячі кілометрів? До Єрусалиму, до Києво-Печерської лаври. В якому монастирі світу стільки нетлінних мощей угодників Божих, стільки чудес, як не в Києві та в його лаврі? Ніде так середньовічні князі не прислуховувалися до мудрості простих монахів, як до монахів Київської лаври. Яке ще місто в світі називають другим Єрусалимом? Де найкращі умови для спасіння? Тому в один голос кажуть святі старці Афону і Єрусалиму, старці Сінаю і Греції не покидати Київ. Але невже тільки в кількості священників, в кількості храмів і віруючих в них ґрунтується ненависть диявола до України і українців? Ні, не тільки втім. А найбільше диявол ненавидить українців через наше відношення до святині, до святих пречистих тайн Христових, до Його істинного тіла і крові. Тому що для більшості вірян українців причастя і літургія – це є торжество всіх торжеств, це є скарб дорожчий, ніж власне життя. І це народ засвідчив під час коронавірусу, коли знехтував фальшивою небезпекою і масово причащався. Для християн-українців причаститися – це прийняти в себе цілого Господа Ісуса Христа, другу іпостась Святої Трійці. Це обожитися, це з'єднатися з божественною природою, прийняти в себе не образно, не символічно, а онтологічно Ісуса Христа. Вже не я живу, а живе в мені Христос, скажуть після причастя більшість українців. І зі сльозами вдячності на очах стануть читати подячні молитви, і не побіжать після причастя в цей день на розваги, на гульбища, не захотять з дітьми і з сім'єю відходити від Божого храму. А хіба не так? Хіба ви не були свідками такої любові українців до Ісуса Христа? Українців, які йдуть в храми не за магією якоюсь, не за обрядами, очікуючи від Бога виконання своїх забаганок, а йдуть за вічним життям, готуються до нього, налагоджують себе по подобі Божій. І диявол ненавидить українського священника за те, що він проповідує людям Царство Небесне і шлях до нього, ненавидить за те, що обличчя його сяє сяйвом вічного життя, і за те, що він кличе своїм власним прикладом людей до каяття.
Ненавидить диявол українське священство за те, що істинні пастирі пропонують людям молитися і просити Бога не за те, що їсти, що пити, у що вдягнутися, і навіть не за здоров'я. А вони скеровують погляд пастви вгору і проповідують за небесним вчителем. Шукайте перш за все Царство Небесне і правди Його, а все інше вам прикладеться. А ще диявол ненавидить українців і б'є ракетами за те, що вони його обдурили, і портять йому всю картину світу і всі його приготування до пришестя Антихриста, та особливо в підневолених ним країнах, де багато сатанинських сект і збочень. Я двічі побував в Америці по запрошенню наших парафіян, причащав там в госпіталі, служив у Нью-Йорку, у храмі під Нью-Йорком у Грінвічі, в Майамі служив на Флориді. І знаєте, безкомпромісні, секулярні американські чоловіки масово собі вподобляють українських дівчат, в очах яких релігійність і цнота, в очах яких проблискують діаманти високої християнської моралі. І наші дівчата тягнуть американських хлопаків за собою в храм, ну просто за вуздечку, як бичків, і ті йдуть, цікавляться. Так у Грінвічі, в американській автокефальній церкві, служить настоятелем отець Володимир, теж наш земляк. Так у нього в храмі на службі серед прихожан половина українців. Причому дівчата наші з України, а їх кавалери, наречені й чоловіки, корінні американці. Причому хлопці стоять на службі, слухаються, треба поклони бити, б'ють поклони, треба хресний вхід навколо храму, ідуть як блаженні. Оце феномен. І то стають такими ревними віруючими, знаєте, без підозрілості, в простоті дитячій, ну просто дивуєшся. Я ось цим спостереженням навіть поділився зі священником Ігорем, що відкрив парафію під Чикаго, також американської церкви. Кажу йому, може я, брате, помиляюся, але тут в Америці, мені здається, для нашої віри така цілина, молодь американська масово цікавиться православ'ям. Так ось що він мені відповів. Отець Роман, що говорити, відповідає він. А ви знаєте, що років 10 тому тільки у штаті Техас 20 громад баптистів-християн перейшли в нашу церкву під омофор православного митрополита. І каже, отець Роман, їдьте сюди, залишайтеся тут. Місіонерської роботи серед американців не початий край.
Декілька років тому на Афоні, в Охендарику, в монастирі Ватопед, я сидів, пив чай поруч з одним американцем. І ось запитав через перекладача Ігоря Кацимона, нашого прихожанина: «Пане, а як ви прийшли до православної віри?» Незнайомець виявився відомим американським хірургом, а я сказав, що я з України. Він каже: «А ви знаєте, я прийшов до Бога почерез вашого українського святого. Він мені з'явився прямо в клініці нью-йоркській, коли в мене була складна операція, і я не знав, чим зарадити пацієнту, і вже взмолився над хворим: «О Боже, поможи мені!» І тут в операційну входить сивобородий лікар в халаті, дивиться на мене усміхненно і показує над хворим: «Отут зроби зажим, а отут розверни, а отут ріж». Ну, без нього я б не впорався. Показав і пішов. Закінчив я операцію успішно. І по закінченні питаю колег: а що це за спеціаліст був біля мене? А вони кажуть, нікого не було. В мене аж мороз по шкірі. Потім після операції, як пацієнт прийшов у себе, підходжу до нього, питаюся: а ти віриш в чудеса? А він каже: так, я православний. І я йому розказую про чудесного спеціаліста, який під час операції мені підказав, як оперувати, а потім щез. І тут пацієнт показує мені на тумбочці ікону святого Луки Кримського, хірурга, і каже, чи не цей? Я як взяв образ в руки і залився сльозами. З тих пір я православний. І дійсно, адже святий Лука Войно-Ясенецький, лікар-хірург, закінчив Київський медуніверситет і практикував у нашій Київській Олександрівській лікарні як лікар, саме там, де знаходиться наш лікарняний храм. І тільки згодом він поїхав у Ташкент, а на схилі років став єпископом Симферопольським. Те саме відбувається і в Європі. Українські дівчата тягнуть німців, швейцарців у православні храми, адже ті фактично без світогляду, і слухають про Ісуса Христа, про молитву Ісусову, про Афон з відкритим ротом. Українці несуть християнське просвітництво по всьому світі. Зараз в Європі масово відкриваються православні храми, і це велике Боже провидіння. Тому є за що дияволу і його підлеглим диктаторам ненавидіти українців, улюбленців Божих, які не тільки захищають зі зброєю в руках весь світ, але й моляться і постяться, і цим дають супротив бісівським легіонам, які чатують над кожною душею в світі, щоб її пожерти.
Україна – свята земля, Київ – святе місто, і стоятиме він до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.